Вітаю! Покажу свої крупнолисті гортензії, які зимували у неопалювальній теплиці, прикопані. З двох сторін лежали мішки з меленою корою. Зверху я їх ще прикривала. Але ось останні морози, коли було там мінус 10 або трошки більше, я їх не прикрила. І вже на деяких почали бруньки, пішли в рост. І ось хочу поділитися назвами сортів, які добре перенесли зимовку з таким останнім негараздом, а хто не дуже добре. Але всі живі. І так, дуже добре і зараз гарно виглядають це Hot Chocolate, Daredevil, Sweet Lips, Rembrandt Rocco Glory, Rocco Burning Hot, Forever and Ever Red і Forever and Ever Pink, Pia, тут дуже багато вже бруньок зелених. Пильчаста Summer Glow, величенька така допія Нувола. Леді Матахарі, там щось одна брунечка не зрозуміла. Ну, сподіваюся, що добре. Так, а хто у нас недобре, це Рембрандт Вібрант Верде. Я її довго шукала, і вже вона приїхала восени. Дуже багато зелених пагонів, не визрівша, не хотіли відпадати листя. Може, й тому так їй поганенько було. Всі верхні частинки скинули, бруньки нижче починають своє життя. Хай торнадо, великий куст, але деякі бруньки не витримали.
Замок Векербарг, теж верхня пошкоджена. You and Me Love, верхня пошкоджена. Маленькі верхні пошкоджені Pink Sensation та Жерміні. І ось ще French Bolero, але тут тільки одна пошкоджена, три нормально. Так що, сподіваюся, коли вони будуть більші, то краще будуть зимувати. Хоча от Хай Торнадо, але це імпорт Хай Торнадо. Може, тому так не дуже перенесла зиму. Хоча визрівша і була з квіткою. Ось так будемо вирощувати.